Зараз відійду, побачу.
Добрий день. Давайте ще раз. Е, По журналістам є якесь рішення? Я можу заходити? У мене є акредитація Збройних сил України.
Ви спитаєте. Збройних сил, ні?
А які пояснення якісь небудь? Ви ж розумієте, що це перешкоджання журналістській діяльності? У мене така сама робота, як і у всіх. Ви, може, могли б представитись, хто ви?
Виключіть зйомку.
Я журналіст, я знімаю, тому що ви мені там не даєте знімати, тому я знімаю тут. Ви можете представитися? Ви представник поліції, у вас жетон висить.
Добре, добре.
Ну, заява буде в будь-якому разі від представників медіаруху. Скажіть мені, яка аргументація?
Вам вже поясню.
Що ви нічого не пояснюєте?
До вас працівник поліції ділового підходив і цілий час роз'яснює.
Він потім пішов виясняти, в чому причина, і не повернувся.
Ну, він, при, він прийде, ну, як він прийде, тоді скаже.
А коли він прийде?
Я откуда знаю, коли він прийде.
Доброго дня.
Він сказав, що підійде, він вам пояснить.
Не перебиваю поки.
Не, не пускають журналістів.
Ні, та я по іншому питанню. Е, таке питання. Моя колега не зразу з відділення. І я так думаю, що вона є серед загиблих, чи можна? Е,
Вибачте, працівник поліції діалогу, який тут був, він десь є? Він пове... Чогось це працівники поліції діалогу?
Діалогу десь є, у них написано, вон же стоять поліція діалогу.
А, ну, ну вони нічого не знають, вони кажуть, що треба питати у вас.
Заходь. Заходь.
Можна заходити. Дякую. Нарешті, за три години.